В Україні з 2024 року запровадять бальну систему при нарахуванні пенсій, а через рік планують запустити накопичувальний складник. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у телеграм-каналі. Наступного року уряд запускає нову пенсійну реформу. Її мета – забезпечити, щоб кожний український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижче за 30% його середньої заробітної плати протягом життя. Разом з накопичувальною складовою це буде не менше 50%. З 1 березня 2024 року вже вдруге під час Великої війни ми проведемо індексації пенсій. Наступного року плануємо зробити цю індексацію, як і всю солідарну систему, більш справедливою, зрозумілою і прозорою. У нарахуванні пенсії буде запроваджена бальна система. Вона вирівняє диспорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, і тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходили на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня. Як це працюватиме? Щомісяця працевлаштовані громадяни сплачують внесок до пенсійного фонду. Внесок буде перерахований у бали відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. Якщо ви платили внески з зарплати, яка є середньою по Україні, отримуєте 10 балів. Вище середньої по Україні отримуєте, наприклад, 12 або більше балів, менше середньої – 8 балів. Потім ці бали щороку будуть так само перераховуватись назад у пенсію відповідно до актуальної середньої заробітної плати. Так зробимо солідарну пенсійну систему захищеною від інфляції та девальвації, зазначив прем'єр-міністр. Згідно з пенсійною реформою, накопичувальні пенсійні внески робитимуть держави й роботодавці. Пенсійний фонд можна буде обирати, пояснювала заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак. Чи знають пенсіонери про нову систему нарахувань, яку пенсію нині отримують та чи вистачає її, дізнавалися у житомирян.
Взагалі не вистачає. Ми м'ясо взагалі не бачимо нічого. Понімаєте? Одні крупи, молоко купляємо. Оце таке.
Ви знаєте про перерахунок пенсії по балам?
Ні, не в курсі справи.
Ну, це що ви не знаєте, які зараз ціни?
Ну, ліки, комуналку ви можете заплатити?
За мене діти все платять.
Я людина похилого віку, казати. І щоб купити, треба допомогу яку просити.
Ну, робимо так, що вистачало.
Скажіть, а чи чули ви про систему перерахунку пенсії по балам, щоб збільшити?
Не чув. Не чув.
3700.
Вам її вистачає?
Не вистачає.
А на що не вистачає?
А, що? На ліки.
Скільки у вас із пенсії йде на ліки?
Йде на пенсію половина на ліки.